Рибки, вітаю вас! Для вас повня двадцять п'ятого січня двадцять четвертого у шостому секторі гороскопа. Прояснення ситуації по роботі, зміна посади, нова пропозиція, поява нових обов'язків, взагалі зміна способу життя, питання зі здоров'ям, коли стає зрозуміло, ясно, є та інформація, якою хочеться поділитися, є результат, нові досягнення, є щось приємне, якесь святкування, якась урочиста атмосфера, те, чим хочеться поділитися у своєму колективі, зі своїми близькими, що доставляє вам радість, відчуття такого ентузіазму, оптимісту, оптимізму і дійсно важливості своєї самоцінності, результату докладених зусиль і того, що ви сформували. Однак Плутон розфарбовує нашу таку радість такими сірими фарбами і дає розуміння того, що страхи нас не відпускають. І ми можемо дуже внутрішньо думати про те, що ми вже втомились від постійних змін, від переміни того контексту соціального, який відбувається, від тих внутрішніх важких станів, від того, що треба відпустити, на що треба відреагувати інакше, до чого треба дослухатись в собі, як взагалі з цією інформацією, яка наздоганяє ніби нам, вправлятися. Це відгукується нам змінами роботи, відгукується сформованим нібито вже таким досягненням, якоюсь сталістю, сформований спосіб життя, все зрозуміло. Але ми розуміємо, що треба змінюватись, ми втомились, ми не можемо більше діяти в такому контексті, ми маємо відпустити якусь ситуацію і подивитись на це іншим чином. Тим більше нас до цього закликає ще й Юпітер, який наразі знаходиться у вашому третьому секторі гороскопа і говорить про те, що на роботі ви розумієте, що, мабуть, вас не цінують настільки, наскільки б ви хотіли. Те, про що ви говорите, мабуть, не на часі, нікому не потрібно, і взагалі це не та кількість людей, на яку ви сподівались, або ж це не те місце роботи, не те місце проживання. Ви і на роботі влаштувались, і стало все зрозуміло, і маєте такий дійсно проявлений, визначений якийсь пласт реальності, але ви розумієте, що все, мабуть, було марно, і в цьому більше жити не можна. Слід перелаштовуватись, є момент знецінення, оцей мом-, такий характерний ключик, приниження тих результатів. Це може бути через людей, це може бути через обставини, через навчання, через те, що, виявляється, воно не таке, на яке ви розраховували, інформація не тої якості. Вам не хочеться більше жити на цьому місці, не хочеться цим транспортом користуватися, бо ви гідні кращого, і ви б хотіли інакше, і у вас взагалі коло спілкування не те, в якому ви можете проявитись. І починається ем, таке розкачування внутрішньої, внутрішньої каруселі, коли ми сталкуємося з тим, що самі по собі нічого не варті. Всі наші зусилля марні, щось ми робили, якось виживали, якось проживалися, якось крутилися, але все не те. І є ті, яким це не подобається, які нам на це вкажуть, або ж нас самих це не задовольняє, і це видно. Видно те, що ви не на роботі якби розумієте, що ви втомились, що у вас вже немає якби сил тягнути цю всю ситуацію. Ви хочете змін, ви хочете якось по-іншому планувати свій день, взагалі спосіб життя інший. Це можуть бути питання зі здоров'ям, дуже характерно. Можливо, це страхи через те, що ви по здоров'ю не витягнете такі посадові обов'язки, оцю безкінечну таку рутину, ви вже не можете з цим справлятись. І, наприклад, транспорта немає, за допомогою якого ви можете полегшити якось собі перехід на іншу роботу, або взагалі встигати якомога більше, або ж на навчання не можете піти. Тобто от, от такого роду ситуація, і ви самі себе знецінюєте в своїх же очах, або ж бачите тих людей, які користуються транспортом, які десь навчаються, які виступають, які щось доносять, якусь інформацію, які володіють цим ресурсом і вправно ним, вправно ним розпоряджаються, і відчуваєте те, що ви не можете більше в такому контексті підлаштовуватись. Все, це вже якась певна крапка і важливий момент огородити своє сонечко і дати по цій повні рух іншим планетам. Вони достатньо заряджені вашою сонячною енергією і нам є на що спиратись. Треба тільки перестати задавати собі ті питання, за якою шкалою ви себе вимірюєте і яким чином в цьому світі ви взагалі можете отримати хоч якусь стабільність, визначеність і визнання своєї цінності, наскільки воно вам потрібно із зовнішнього світу. От зараз саме час включити ту другу внутрішню рибку, яка є в тих глибинах і яка вам обов'язково скаже, для чого ви тут, куди все йде, і укаже на вашу важливу роль. Не останнє значення в цій, в цьому контексті займає Уран. Він показує, що ресурс у нас є. Є робота, є коло спілкування, є можливість отримання інформації, є колектив, є навіть засіб транспортний, можливо, або спосіб пересування, є ті зв'язки, в яких по такій повні обов'язково прийде та людина, ідея, можливість, інформація, яка сплететься воєдино разом із тими перспективами, планами, які ви будували собі вже тривалий час, домовленості, якісь обіцянки, можливо. От тут ваш рух впевнений, поступовий, стабільний, але обов'язково конкретний. Він прям відгукнеться на отриману інформацію, на, можливо, той документ. Ви отримаєте той документ, який необхідний для того, щоб ви могли далі рухатись, втілювати свої плани в реальність і, в реальність і вже вплестися в той колектив, в якому ви вже тривалий час хотіли опинитися, реалізувати якийсь контекст у своєму житті, розпорядитись своїми соціальними доходами, взагалі отримати таке ціннісне вираження від своїх соціальних досягнень. Крім цього, по цій повні у вас є налагоджені такі відносини, які випробували іспит часом в певному середовищі, колективі. У вас є якісь доходи певні, і ви можете на них розраховувати. Ви дійшли до цього планомірно. Це можуть бути друзі, які дійсно дають вам відчуття того, що все добре, у вас є підтримка. І оця підтримка, яка заручається зараз тим, тією інформацією, тим способом життя, переїздом. Наприклад, ви переїдете кудись, ви зрозумієте, що ні, в цьому місці дійсно мені ближче до моєї мети. Дійсно, це необхідний контекст мого життя. Також отримана інформація, навчання, куди ви наважились піти. Це дійсно те середовище, де вам комфортно, де ви маєте з ким поспілкуватись, ви маєте чому порадіти, ви маєте такі досягнення, які є дійсно перспективними. Ключ цієї повні – це дійсно стосунки на перспективу, це зважені рішення і обов'язково діяльність. Але така от по Марсу в Козерогі, коли ми робимо обдумані невеличкі кроки, ми вкладаємось в те, про що давно мріяли, на що наважувались, на що накопичували ресурси. І буде відчуття, як сплести це в єдиний пазл. Обов'язково буде така мить, Поїздка, комунікація, інформація, учитель, просто сусід підкине вам якусь таку ідею, можливість, і е, з неочевидних речей е, якби вибудується цільна картина. Е, також дуже сприяє ця повня двадцять п'ятого січня тому, щоб ми звернули увагу на те конкретне, що в нас є, на свій момент дорослішання, на свій момент сконцентрованості, направленості визначених дій і такого стану, коли ми вже не біжимо ховатись кудись, або панікуємо, або не знаємо просто, в яку сторону нам пливсти, а коли у нас є момент прийняття відповідальності за свої дії, за свої рішення. Тобто до чого нас це спонукає? До того, щоб ми відмовились від якогось контексту свого життя, роботи, обов'язків, страхів за те, що ми щось не витягнемо. І з огляду на ці страхи вони можуть спонукати нас до того, що ми вже не хочемо, щоб нами маніпулювали, над нами довліла ця ситуація, ми вже до цього декілька разів поверталися, і ось саме той момент, коли вже все, треба поставити ту крапку. Також це ситуація такого характеру, коли ви розбираєтесь з тим, що ж ваші мрії таке, що таке ваш колектив, де ваша стізя, і як вам про себе заявити, як вам зробити ці дорослі, зважені кроки, нехай не, не великі, не йти такою, да, ходою розмашисто, але все ж таки це обов'язковий елемент того, щоб показати себе, щоб дати дорогу тій другій рибці. Я бажаю вам всього найкращого, нехай все у вас буде добре і не тільки в цей енергетичний період. Дякую вам, рибки, на зв'язку.